Всім привіт! З вами знову Юрій. Заліз я під свій міні-трактор, цей, що зроблений з ідеальною розвісовкою по осях. І ось кліренс під передньою балкою і задньою так же само 30 сантиметрів. Дивіться, експерти на дивані, злазьте, дивіться, що тут робиться. 30 сантиметрів. Ось такий тракторець у нас є на продаж. Зробили ми його з цікавим компонуванням. Розвісовка по осях взагалі ідеальна. Ззаді стоїть 16 резина. Спереді ялинка 12 мотоблочна. Двигун знаходиться посередині. Насоса втулили он куди. І ще один варіант. Підйом фрези 60 см. Де ви таке бачили? Та його тут не треба так багато піднімати, але це є. Перемикання передач ось таким рычагом винесено. Рычаг перемикання повишених, понижених, газюлька ручна, декомпресор, заводка на кнопочці. На кнопочці заводиться. Ось такий тракторець. Кого цікавить замовлення, телефон, як завжди, залишаю в підписі.